також у нас складання умовно повністю визначене, але є рух. Саме це і буде особливістю. Знову ж таки, згадуємо, як я називала деталі. Створюємо новий вузол складання і вставляємо першу деталь. Ось це. Є. Деталь вставлена, вона зафіксована, вона нерухома, але, знову ж таки, мені подобається, іноді це не обов'язково, іноді дуже важливо, але все-таки звільняти і розташовувати відносно стандартних площин. Заходимо в взаємозв'язки і просто прив'язуємо центральне до центрального, взаємозв'язок топ-топ. До речі, тут можна змінювати площини, якщо вам потрібно якимось чином провернути цей корпус в просторі. Однак при промальовці вже корпусу було продумано, як краще, щоб воно орієнтовувалось по площинам. Відповідно, в даному випадку нічого не потрібно робити. І так, встановили, зайняло мінімум часу, але ми чітко знаємо, що у нас є прив'язка по середнім площинам. І вставляємо другу деталь. Друга деталь – це наш поршень. Є. Поршень у нас буде орієнтуватися по центральному отвору. Взаємозв'язки і обираємо циліндричну поверхню одну, циліндричну поверхню другу. І бачимо, що найбільш популярний взаємозв'язок для циліндрів – це, звичайно, концентричність. Так само, як і для плоских примітивів. Бачимо, що наш поршень розташований не тим боком. Шукаємо ось тут зміна напряму. Змінили. До речі, його можна ще й витягнути. Підтверджуємо. Далі, у нас по завданню ось ці площини є на одному рівні. Тут можна зробити співпадіння, але якщо у вас зміниться товщина, то буде помилка. Тому можна зробити просто паралельність, тобто в незалежності від ширини ось цього елементу і ширини того ж елементу на поршні, вони будуть завжди паралельні, що є основною умовою. Тому тут буде більш пріоритетна саме паралельність. Підтверджуємо. Поршень, бачимо, рухається. Давайте вийдемо зі взаємозв'язків. Мінус стоїть, поршень рухається. Звичайно, він не повинен рухатися ось туди, перетинатися з тілом, він не повинен вилітати далеко. Відповідно, нам потрібно обмежити рух поршня. Взаємозв'язки, додаткові взаємозв'язки, і в даному випадку нас буде цікавити відстань.
Тобто цей взаємозв'язок буде визначати мінімальну та максимальну відстань між двома елементами. Наприклад, я беру ось цю площину і ось там всередині циліндра також обираю площину. Тобто в даному випадку дистанція у нас, ну, давайте, до речі, зробимо ось такий вигляд, щоб було видно ту дистанцію. 1 мм. Можна, до речі, написати 0 мм. Це поточна дистанція, на якій дистанції воно початково розташовано. Більше цікавим і коректним у нас будуть ось ці значення. Мінімальна, максимальна. Ну і тут, знову ж таки, я підбираю, в ідеалі ви це знаєте. Ну, давайте підберемо по мінімальній. Бачимо, тобто менше 25 не буде, ось тут іде перетин. Давайте підберемо мінімальну дистанцію, наприклад, 50, мабуть, 55. 55. Це нормально. Відповідно, мінімальна дистанція, мінімальна, вибачте, дистанція у нас буде 55 мм. Максимальну дистанцію також, якщо у вас є креслення, цей розмір є, але я підбираю, змінюючи поточну. Наприклад, 100. 100 маловато, 150. Ну, якщо 200, то я бачу, що воно вже вилетіло. Відповідно, ну, десь, може, 170. Це вже забагато, там ще буде кришка. Давайте 160. Тобто, відповідно, мінімальне ми запам'ятали, я вже забула, 80, мабуть, максимальне 160. Поточне можна поставити десь всередині між цими дистанціями. Ну, взагалі не суттєво, як ми його зараз поставимо. Підтверджуємо. І тепер підтверджуємо і бачимо, що наш поршень рухається в положення одне крайнє, друге крайнє і в будь-якому середньому. Якщо ми зараз подивимося до цього поршня взаємозв'язки, подивитись, то ми бачимо, що мінімальне 80, максимальне 60. Ми можемо або ось тут натиснути «Редагувати», або ось тут просто банально змінити. Це у нас поточне положення, в даному випадку зміна поточного, ну, не дуже впливає на ось ці крайні. Тому нас цікавить все-таки редагування. І, наприклад, 80 то я зробила забагато, нехай буде 70. Підтверджуємо, закриваємо це, підтверджуємо. Ну і дивимося, що тепер наш поршень входить трішечки більше в циліндр. Тобто в даному випадку ми створили рухоме складання з визначенням максимальної та мінімальної глибини.
Ще один варіант, ліміт видалимо. Той варіант, який в даному випадку не логічний, але також показую, хоча давайте покажемо на інших прикладах. Створимо ще одне складання. Вставимо, наприклад, гвинт. Вставимо на, так, вибачте, не так. Вставимо, наприклад, гайку. Сподіваюсь, гайка у мене є М16. Є. Ну, не будемо вже витрачати час на правильне, коректне розташування гвинта, просто одягаємо гайку. І так, гайка у нас повинна бути. Вибираємо дві циліндричні площини та підтверджуємо. Тобто у нас є концентричність і гайка рухається вздовж гвинта. Далі спробуємо створити механічне з'єднання гвинт-гайка. Ну, тут, знову ж таки, на всіх я зупинятись не буду, також додатково будемо ще якісь розглядати. Зараз, наприклад, подивимося ось це. Скрю. Тобто це у нас буде, так і називається, з'єднання гвинт-гайка. Ми вибираємо дві поверхні, які будуть обертатись одна навколо одної. І ось тут єдине, що треба вказати, крок, давайте зробимо його побільше. І, відповідно, якщо ми пересуваємо гайку, бачимо, що вона обертається. Тобто просто пересувати без обертання я її не можу. Ну, враховую, тут не дуже гарно це видно, оскільки гвинт не рухомий. В ваших складаннях це може виконуватися, наприклад, для ось тут рукоятка. Да? Коли ви будете обертати рукоятку, у вас буде переміщатися ось тут по різі. Якщо зробити ось тут співпадіння гвинт-гайку, то при обертанні валу ось ця втулочка гайка по факту буде рухатись і, відповідно, приводити до руху весь механізм. Тому, знову ж таки, в даному випадку це є гарна ідея зробити такий взаємозв'язок. Хоча можна просто його зафіксувати в певному середньому положенні. Робиться елементарно, для того, щоб більш правильно побачити, то ставите великий крок, ну і, в принципі, неважливо. Так, це взаємозв'язок гвинт-гайка.